Ну а ми далі про нову потужну зброю, що з'явилася у нашої міліції. За допомогою екстрасенсів розслідували правоохоронці вбивство вагітної дівчини на Запоріжжі. Як наслідок, за ґратами сидить чоловік і каже, що геть не винен. Чи можуть потойбічні сили посадити вас у в'язницю? Власне розслідування провів Руслан Харченко. Ми всіляко постаралися вберегти ваші нерви від особливо страшних кадрів, але про всяк випадок заберіть дітей від телевізора.
Майже два роки тому містечко Оріхів та й усю Запорізьку область приголомшило жахливе вбивство.
Кохання з трагічним кінцем по-оріхівськи.
У Запоріжжі відморозок убив вагітну.
Мій синочок, Господь відкриє ворота, відкриє.
Її син наразі в СІЗО, і за ґратами він може лишитися довічно. Та найдивніше те, що він єдиний відомий в'язень, якого українська міліція запроторила за ґрати за допомогою екстрасенсів.
Кушать возим сюди йому. І кроме болі нема нічого в серці.
Олега Михайлика звинувачують у навмисному вбивстві Світлани Грабко. За версією подруг, вона була коханкою Михайлика впродовж десяти років. Та сусіди здивовані, бо за такий час їх жодного разу не бачили разом.
Вы как соседи, может, видели их вместе?
Нет, никогда не видела.
А говорят, что целых десять лет она встречалась с этим Олегом.
Ми не знали.
Не знали і, і не, не бачили.
И не видели ни разу.
Тим часом чоловік усі ці десять років жив у щасливому шлюбі. Дружина заперечує існування будь-якого таємного зв'язку.
І якщо їх десь разом роз... вони розмовляли, або десь в кафе вони пересікались, це не, нічого не значить, що він, в них були відносини.
І ще дивніше те, що Світлана на момент зникнення була вагітною від іншого. І хто був батьком, в Оріхові знають точно. Утім, подруги жертви мотивом вбивства називають не стосунки, а гроші. І твердять, знають, бо були її партнерами по бізнесу. Світлана жила в цьому невеликому будинку і нібито складала на нову квартиру і віддавала зібране на збереження Михайлику. Йдеться десь про двадцять п'ять тисяч доларів. Збагнути, навіщо віддавати свої гроші комусь на збереження, вкрай важко. А ще важче зрозуміти, де ці гроші зараз.
У него были проверены, сделаны, соответственно, запросы, ячейки, все проверено во всех банках. Нигде у него этих ячеек, счетов расчетных, ничего этого у него не было.
Подруги запевняють, тринадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року Михайлик якраз мав повернути заощадження Грабко. Проте нібито вирішив краще вбити. На думку слідства, все було так.
Приблизно о вісімнадцятій годині, коли вже було темно, Михайлик під'їхав сюди, до кар'єру, на своєму легковому автомобілі. Він витягнув з нього тіло жінки, до якого був прив'язаний мішок із цементом, та пішов прямо сюди, в воду, приблизно до того дерева. Саме там починається прірва, і кинув туди тіло.
Міліція відразу затримала Михайлика і утримувала його близько чотирьох місяців. Проте маса нестикувань у справі змусили слідчих випустити чоловіка.
сімнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року через те, що труп Грабко не було знайдено та слідство не могло встановити причину смерті останнього, дана кримінальна справа порушення відносно Михайлика була закрита через недоведеність провини обвинуваченого у скоєнні даного злочину.
І ось тут розпочалася суцільна містика. Виявляється, весь цей час злочин розслідували екстрасенси. Вони стали козиром у рукаві для слідства.
Мы сейчас занимаемся вплотную поиском Светланы Грабко. Можете ли вы сообщить следствию какую-либо информацию, которую можете предоставить по поводу ее местонахождения?
Це не розіграш, це справжня бесіда правоохоронця з ясновидцями. Знавці потойбічних сил указують міліції, де і як шукати тіло дівчини. У кар'єрі, який дослідили десятки професійних дайверів і любителів аквалангістів, раптом виявляється непомічений раніше труп. Знайшли жертву там, де шукати мусили найперше. Адвокат намагався допитати екстрасенсів, бо ситуація була вкрай схожа на підстроєну.
Экстрасенс Курилова, да, на мое обращение к ней с помощниками разговаривал о том, что имею желание опросить ее и по возможности, конечно, допросить в зале судебного заседания. Но до сегодняшнего дня уже прошло более двух месяцев, этот вопрос игнорируется.
Кадри тіла Світлани Грабко, піднятого в листопаді дві тисячі дванадцятого року за наведенням екстрасенсів, стали центром великого телевізійного проекту. Окультні програми на Т Б нині мають шалений успіх. Утім, не в родині Олега Михайлика, який, переконаний, став жертвою змови. Його знов ув'язнили. Ми знайшли дайвера, який першим побачив тіло на дні.
Что там идет уклон до такой, четко до такой глубины. Сейчас я ее не могу вспомнить, но там метров тринадцать, по-моему. Оно под водой было покрыто, у меня такое впечатление было, что это была какая-то вот плесень с илом.
Незважаючи на те, що тіло пролежало одинадцять місяців під водою, воно не лише не деформувалося від підйому, а й згідно з висновками експертизи всередині збереглися чи не всі органи. Ми звертаємося за незалежною оцінкою до судмедекспертів. У цього чоловіка професійний стаж понад двадцять років. Показуємо йому відео тіла та висновки експертизи.
За одиннадцать месяцев жировоск. А тут все сохранилось, тут нормально, тут только аутолиз написан. Аутолиз. Аутолиз — это раннее посмертное явление и гнилостные, плюс гнилостные изменения какие-то тогда. По той картине, которую я так сейчас э, усмотрел, это свежий труп.
То есть ему и месяца нет?
Да, конечно.
Виходить, поки Олег сидів, дівчину десь мусили тримати живою. А далі ще більша містика. Якщо вірити міліційним експертам, вагітна Світлана навіть після смерті мала продовжувати виношувати дитя. Ми знайшли особистого гінеколога Світлани Грабко, щоби дізнатися те, чого не змогли пояснити ні міліція, ані екстрасенси. Дізнавшись, що я журналіст, у неї миттєво з'являється амнезія.
Вот, это вы писали двадцать пятая неделя на момент седьмого декабря.
Да откуда я помню, как я могла писать? Я, ну как, у меня нету документации, солнышко. Я не помню, солнышко, я не помню.
Вы писали?
Не, ну так я писала, мне карты нема передо мною.
Но это из ее индивидуальной карты.
Может, и было так.
Навіть відповідно до офіційної експертизи, плід у піднятому з дна тіла важив кілограм сімсот вісімдесят грамів і був завдовжки тридцять сім тридцять вісім сантиметрів. Гінеколог, якого ми розпитали про такі параметри, твердить, це аж ніяк не двадцять четвертий двадцять п'ятий тиждень.
Вес и рост плода соответствуют тридцати — тридцати одной неделе. И по данным менструации двадцатого июня, первый день последней менструации, этот вес совпадает примерно на середину и даже конец января месяца.
Іншими словами, Грабко не лише була живою тринадцятого грудня і померла на півтора місяця пізніше, а ще й тіло кинули у воду незадовго до того, як витягнути на поверхню. І більшість того часу Олег Михайлик перебував за ґратами. Міліція довірилася потойбічним силам замість того, щоб розслідувати цю справу. Наразі її розглядає суд, але від початку року і досі не оголосив рішення. Чи можуть стати ясновидці і екстрасенси новим елементом української юстиції, поки що відомо тільки Богу.
Боже, поможи, Господи, поможи.
Руслан Харченко, Тимофій Кощій, Т С Н Тиждень, один плюс один.